Всім привіт! З вами команда Velosklad.com.ua, і сьогодні ми маємо для вас огляд на 27,5-дюймовий хардтейл від українського виробника, а саме Oskar Rapid. Цей байк створений як для дорослих, так і для підлітків з ростом від 150 до 170 см, адже існує тільки з рамою 15 дюймів. Велосипед має сучасні технології попри використання доступних комплектуючих. Байк відноситься до середнього цінового сегменту та має три кольори – білий, сірий та бежевий. Виробник надає гарантію 3 роки на раму та 12 місяців на комплектуючі. Огляди на інші хардтейли від українських виробників ви можете подивитись на нашому каналі, а купити цей велосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків або скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. Рама є заниженою, передній трикутник трохи видовжений, а задній є коротшим, щоб якомога більше розташувати заднє колесо до центра мас. Ця геометрія робить велосипед дуже маневровим та збалансованим при подоланні бездоріжжя та контрольованим при їзді по вибоїстому рельєфу. Труби рами виконані з алюмінію 6061, мають складний профіль. Це, звісно, завдяки технології гідроформінгу. Вага байка 14,9 кг. Рульовий стакан конусного типу, дюйм 1/8. Швидкісні та гальмівні троси мають внутрішню прокладку. На раму можна встановити крила, багажник та кріплення для фляги. Велосипед комплектується підніжкою, яка встановлена на лівому пір'ї. За відпрацювання нерівностей відповідає вилка Zoom, амортизаційна вилка з ходом 100 мм. Має регулювання переднавантаження, щоб налаштувати жорсткість її роботи відповідно до ваги райдера. Ця технологія називається Preload, а також має можливість блокування, щоб заблокувати хід, якщо він вам не потрібен. Вилка дуже надійна, при цьому знаходиться у бюджетному сегменті і неприваблива до обслуговування. 27,5-дюймові колеса для велосипеда гірського типу – це ідеальне поєднання накату і проходимості на бездоріжжі. І за таке поєднання на цьому байку відповідають алюмінієві втулки Неко з промисловими вальницями. Це дуже надійне рішення для такого байку, до того ж вони на ексцентрику. Шприхи з нержавіючої сталі, встановлені подвійні алюмінієві обода, які готові до пригод на нерівному рельєфі. За вісімки можна не хвилюватися. А за надійне зчеплення відповідають покришки Кенда шириною 2,1 дюйми. За контроль швидкості відповідають дискові механічні гальма, розмір роторів спереду та ззаду 160 мм. Те, що треба для велосипеда, який буде працювати у змішаних умовах. Дуже легкі в обслуговуванні та з легкодоступними компонентами. Кермо, винос та підсидельний штир виконані з алюмінію. Встановлене комфортне сидіння бренду Oskar. Oskar Rapid має 24 швидкості. Трансмісія на цьому байку складається з компонентів початкового рівня, але її цілком достатньо для даного велосипеда. Складається з касети Skiffle на 8 зірок, задніх та передніх перемикачів Shimano Tourney та алюмінієвих шатунів Provil.
Педалі пластикові, каретка бренду Kenley, манетки Shimano з індикатором, де гарно відображається швидкість. Oskar Rapid – це прекрасна модель, що має у себе в арсеналі все для катання на кожен день, як у місті, так і по вихідним на лісових стежках, як для підлітків, так і для дорослих. Дякую за увагу, з вами був магазин Velosklad.com.ua, до нових зустрічей!